Ні, ну Hapstone молодці. Зробили під каміння, щоб його затиснути рівно стільки, скільки потрібно. Я маю на увазі зазори. Тому що в інших відео все там дуже сильно люди переживали, що тут ця планка не рухається, якщо мені не влізе. Нормальна апаратура зроблена під нормальні камінці. Якщо ви хочете туди засовувати, все, навіть серветку ріже. Так, ну вперед. Зволожуємо. Так само, зараз робимо дві проходочки від 10 до 1. І побачимо результат. Де наш кутомір? До речі, хепстоновський кутомір тримає 0. Не потрібно так, як на китайському, щоразу, як ти хочеш поміряти кут, обнулятися. Все, 17,8 так і у нас є. Піднімаємося до 17,9. Багато не потрібно. Але ні, напевно, ми 17,8. Пройдемося трошки. Бо тут є царапки від минулих. Я ці ножі перепробував на усьому. Від брусочків до роликів. Останній був ролик. На точилку Ганзо вони не потрапили. Так, перевертаємо. Все, так є. Піднімаємо.